Почни грати фінгерстайл з цього. На попереднє відео були дуже круті відгуки. Дякую за ваші класні та теплі коментарі і приємні слова. Тож я продовжую тему фінгерстайла. І якщо ви переймаєтесь тим, що у вас недостатньо досвіду, зараз ми зробимо маленький тест, чи можете ви приступати до вправ, які будуть далі в цьому відео. Якщо ви можете зробити ось так. Зіграти на чотири долі чотири басові струни. Ну, тобто чотири рази шосту струну. Раз, два, три, чотири. Можна виділити першу долю, да? Щоб було відчува... щоб відчувалось, де вона. Раз, два, три, чотири. Окей, якщо ви можете так, та ще отак. Тож, якщо ви можете зіграти так, то вам підходить рівень складності, який буде в даному відео. Ми почнемо з нього і будемо поступово робити все складніше і складніше. Суть наступних вправ полягає в тому, що ми будемо з вами вести дві партії одночасно. Але це буде доволі просто, бо одна з партій, як ви могли здогадатись, це буде басова лінія, де ми просто будемо грати на кожну чверть. А далі будемо накидувати мелодію все складніше і складніше. І почнемо ми, в принципі, усього лиш з однієї ноти. Тож, ми граємо на чотири долі, на кожну з них ми граємо шосту струну. Раз, два, три, чотири. І в перший раз ми граємо на першу долю, одночасно з шостою струною граємо ще і першу струну. І стараємось виділяти і трошки гучніше грати. В правій руці можете чергувати пальці вказівний і середній, можете навіть безіменний, але навіть якщо ви зараз зіграєте тільки одним пальцем якимсь, також нічого страшного. І ми все ще знаходимося на першому рівні, просто трошки відозмінимо вправу. Зараз будемо грати першу струну на другу долю, але виділяємо ми все ще першу долю. Тобто ми граємо раз сильно, раз, потім шоста з першої, потім просто шоста. Тобто у нас раз, два, три, чотири. Виділяємо раз, два, три, чотири. Наступна, як ви могли здогадатись, це вже на третю долю ми зміщуємо нашу першу струну. І граємо ось так.
І остання вправа цього рівня, перша струна відкрита, зміщується на четверту долю. Другий рівень цієї вправи будемо грати не першу, а другу струну, що по складності приблизно те саме. Але тепер будемо грати не одну нотку, а дві. Двічі будемо грати другу струну. А саме робити це тепер важливо чергувати пальці, вказівний та середній, вказівний, середній. І в першій варіації цієї вправи граємо на першу та другу долю. В другій варіації цієї вправи ми рухаємо ці дві нотки на одну долю далі. В наступній варіації ми ще раз рухаємо ці дві нотки. І в останній варіації ми граємо на всі долі і бас, і другу струну. Якщо ви пройшли цей другий рівень, то ви молодець, рухаємось далі. Хто не пройшов, посидіть ще трошечки на ньому, і з часом вас обов'язково вийде. Тож рухаємось далі. Третій рівень. Тепер ми будемо грати нотку не на долі, а між долями. Тобто ми рахували раз, два, три, чотири, і нам треба рівно між цифрами вставляти ноту на і. Раз і, два і, три і, чотири і, раз і, і на це і буде нотка. Ось перша нотка буде на перше і, між одиничкою та двоєчкою. Раз і, це називається. І будемо грати третю струну. І перша варіація цієї вправи буде виглядати так. Раз, і, два, і, три, і, чотири, і, раз, і, два, і, три, і, чотири, і. В другій варіації цієї вправи ми зміщуємо нотку ще на одну долю. В наступній варіації ми зіграємо одразу дві нотки на раз і та на чотири і.
І в останній варіації цієї вправи ми зіграємо першу ноту рівно на першу долю, та наступну нотку ми зіграємо на три і. Тобто в нас буде якби і на долю одна нотка, і між долями. В тому і складність такої вправи. Є, ми виконали з вами три рівня цієї вправи і можемо рухатись на четвертий рівень. В цьому рівні нас чекає триолі. Що це означає? До цього в нас весь наш простір ділився на два. Ми рахували раз, два, три, чотири, і нотки в нас були на долі та між долями. Тобто ділилось все на два. Раз, і два, і три, і чотири, і. А тепер на кожну нашу долю раз, два, три, чотири, на кожну з, е, з таких долей вміщується три нотки. Та-та-та, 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 раз, та-та, два, три, чотири і. Тобто шосту струну ми граємо так само на кожну долю, але тепер на кожну з цих нот в нас випадає аж по три відкритих струни. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, чотири. Спробуйте. Тут стараємось чергувати всі три пальця, бо в нас три ноти. І також можна виділяти першу з цих трьох ноток не сильно, але трошечки, трошечки граємо гучніше її. От зовсім ледь-ледь. Але якщо у вас буде всі ці ноти рівно, це також допустимо і хай буде так. В наступній варіації цієї вправи ми прибираємо другу нотку. Із цих трьох ноток, які ми граємо, ми другу отак прибираємо і граємо на раз, три. Та, і, та, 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 та. В наступній варіації така сама історія, але деякі нотки ми викидаємо, і це буде виглядати ось так. І в останній варіації ми граємо на перші три долі тріолі по три нотки. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. От в кінці ми граємо дуолями, тобто знову ділимо простір на два. Тобто у нас раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз. Ось, ось так.
На цьому рівні нас чекають знову триолі, але тепер триолі будуть на шостій струні. Тобто ми граємо тепер шосту струну на раз, два, три, та-та-та, раз, два, три. Але другу нотку ми знову викидаємо і граємо раз, раз, два, три, раз, два, та, та, та. Та, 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 раз, два, три, раз, два, три, раз. І в нас будуть з'являтися нотки в різних місцях. Тут буде перша відкрита струна, далі друга відкрита і друга струна затиснута на третьому ладу. І вже стає цікавіше. І шостий рівень – це дванадцятитактовий блюз, такий класичний. Тут буде вже багато всього. В басу в нас буде така сама історія. Граємо на раз, раз, та, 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 та. Далі маємо грати слайд по третій струні з другого на четвертий лад. Затиснули, зіграли і проїхались. Якщо ви не вмієте, можете грати без слайду. Якщо ви хочете навчитись грати слайд, в моєму курсі «База гітаріста» модуль фарби, і я там пояснюю, як грати слайд та інші прийоми. Переходьте, ознайомлюйтесь та ласкаво прошу. І так, що у нас іде далі? Далі буде йти в мелодії четверта струна, четверта струна другий лад і третя відкрита. Давайте поки що це спробуємо зіграти. Шосту, я вам нагадую, ми граємо так. Раз, та, там, та, там, та. І дивіться, перша частина, вона буде така, ну знаєте, вже перша така складність. Тобто нам треба зробити слайд одночасно з другою басовою струною. Раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. І просто продовжити далі чеканити цей бас. І на останні дві ноти в цьому такті ми граємо четверту струну разом з басом, другий лад, і третю відкриту також разом з басом. І просто продовжуємо грати цей бас. Тобто робимо це отак зациклено. І можна просто пограти, ну просто, знаєте, шосту струну. І коли ви готові, тренуємось грати далі.
Потренуйте це окремо, і потім можна окремо потренувати наступну частину. Ці, цей такт буде цікавий. Тут буде така історія. Треба буде поставити на третю струну пальці на третій та другий лад одночасно. І коли будемо грати правою рукою, треба буде зіщипнути один раз і потім ще один раз. Знову ж таки, якщо не виходить, можете зіграти три нотки. Тобто додаючи праву руку в це рівняння. І я також в модулі фарби розповідаю про те, як це все вивчити та вміти гарно грати. І так, що в нас в цьому такті? Насправді тут кожна нотка грається разом з шостою струною. І наступна нотка, четверта струна, другий лад, також грається разом з шостою струною. Покажу разом. Та ще один фінальний акорд в цій частинці – це флажолет. Просто треба, не затискаючи, просто прикласти палець до ладу, саме до ладового поріжку на дванадцятий лад, там, де у вас крапочки. Якщо ви трошки затиснете, то буде не то. Треба прям ледь-ледь доторкнутись. І ми цей флажолет граємо прямо на останній, ем, в кінці такту вже. На останню долю, і навіть не на долю, а трошки пізніше. І один такт ми цілий просто граємо по шостій струні. І так, давайте зіграю ці чотири такти разом. Це така наша основна частина, бо далі буде повторення, ну, з невеличким відозміненням. Зіграю просто ці чотири такти разом. Ви можете робити це повільніше, і, скоріше за все, треба почати робити це повільніше. Це важче, важче в тому сенсі, що важко втримати мел-, втримати ритм, бо, ну, він втрачається, і ви втрачаєте відчуття мелодії, але це необхідно зробити для того, щоб ваша нервова система і, в принципі, пальці звикли та попадали. Якщо ви будете часто не попадати, то ви будете звикати не попадати. Ну, так це працює. А щоб попадати, вам треба грати повільно. Тож повільну гру ніяк не обійти, якщо ви хочете якісно та гарно і класно грати. Тож я вам дуже рекомендую все ж таки починати грати з повільного темпу. І коли у вас це виходить, ми можемо рухатись далі, і далі в нас все те саме, але замість шостої струни ми граємо п'яту струну. Буквально все те саме.
Але, але ми зіграли п'яту струну перші два такти, а наступні два такти знову вертаємось і граємо шосту струну. Ось що в нас змінюється. Ось такі наступні чотири такти. І нам залишаються останні чотири такти. Остання частинка. Тут змінюється бас, це у нас turnaround, пам'ятаєте, я вам казав, тут ми розвертаємось. І для того, щоб розвернутись, ми міняємо басову лінію, а саме п'ята струна, четвертий лад, один такт. А мелодія при цьому в нас така. Третя струна, другий лад і друга відкрита. І потім четверта струна, другий лад і третя відкрита. І отут треба одразу після останньої нотки перейти на третій лад п'ятої струни. В цьому може бути складність. Тож робіть цей перехід окремо. Ось так. Раз, два. Я вам рекомендую це тренувати окремо. І потім, коли більш-менш виходить окремо, тоді робимо разом. І в нас, коли ми граємо вже цей бас, тільки в кінці такту дві нотки, друга струна, третій лад та перша відкрита. І одразу перейшли так само на шосту струну. І останні два такти, так само як і в попередніх частинах, граємо по шостій струні та додаємо флажолет на дванадцятому ладу. І коли у вас всі ці дванадцять тактів виходить, то грайте їх разом і можете їх зациклювати та грати ось так від початку до кінця, бо ми в кінці робимо цей turnaround, і воно якби проситься почати заново, і це вже така медитативна штука, можна грати це нескінченно, де і це прикольно, в принципі, просто як е, пограти таку штуку. Таким чином ви потренуєте навички базового, початкового, але не менш цікавого фінгерстайлу.
Ну що ж, в мене на цьому все. Я дякую вам за вашу увагу. Будь ласка, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, рекомендуйте друзям, заходьте в наш чат. Ще я вам рекомендую свої курси для початківців за посиланням в описі. Все, пока-пока, слава Україні, побачимось в наступних або в попередніх відео.